Всім привіт! Сьогодні субота, <clears throat> друга година дня. На дворі п'ятнадцять градусів тепла. Я пішов на пасіку. І от бачу таку хорошу картину. Бджілка облітується, носить пилок. І тут також літають. Добре, носить пилок. Я вже встиг почистити оті корпусні вулики. Як бачите, отака от невеличка горка з десяти корпусів получилося. Бджілка добре літає, сонечко, все. От. Бджілка зайшла з пилком, носять вже, не знаю, чи то з вільхи, чи то з верби. Ось можете бачити бджілки з пилком тут, вон залітає бджілонька з пилком. Літають дуже добре. Я вже тут з годину <clears throat> почистив корпуси, ще заміню пленку в цих корпусних вуликах. Поставлю їм сиропчика в поліетиленових бутилках сюди поставлю, а тут в кормушки налью. І ось така картина, яка радує серце і душу. Почти вже всіх облітали з бджілки. І в мене вже також. Я трішки, звісно, переживав, бо тут холодніше, ніж в городі. Тут більше в горах стоять бджілки. Але сьогодні видалася дуже добра погода і бджілоньки літають. Так що при першій же нагоді, хорошій теплій погоді, будемо робити ревізію, будемо чистити лежаки від подмору, бо там треба саме гніздо пересувати в одну сторону. Якщо стоять рамочки тут, то їх треба пересунути сюди, там почистити, потім їх на місце. Заодно подивитися запаси кормів, які є. І ще добряче їх утеплити. Так що ось така от ситуація на пасіці. Радує, радує серце і душу. До скорих зустрічей!